З 1 січня розпочалася кампанія декларування доходів громадян. Податкова декларація про майновий стан і доходи, отримані торік, подається до 1 травня до податкових інспекцій за місцем реєстрації. Річну податкову декларацію варто подати за умови отримання окремих доходів, які при нарахуванні не оподатковані. Це стосується також оренди нерухомості та отримання іноземних доходів. Платникові податку не потрібно подавати декларацію, якщо він отримував доходи виключно від податкових агентів, від операцій продажу, обміну майна, дарування при нотаріальному посвідченні договорів, за якими був сплачений ПДФО. Крім того, подати декларацію можуть фізичні особи, які мають право на податкову знижку. Згідно з податковим кодексом, платники податку на доходи фізичних осіб, які претендують на податкову знижку, податкову декларацію можуть подати упродовж всього року.
До ДПІ міста Івано-Франківська від громадян нашого міста надійшло 3105 декларацій. Громадянами було задекларовано 243 мільйона гривень доходу. Зокрема, 1343 декларанти задекларували свої доходи до сплати до бюджету. В минулому році до бюджету додатково надійшло 3 мільйона гривень. З бюджету ж було повернено податкової знижки 1,7 мільйона гривень 1712 громадянам. Крім того, 14 громадян задекларували свої доходи більше 1 мільйона гривень. До бюджету додатково надійшло від них більше 1 мільйона гривень податку з доходів фізичних осіб. Декларування доходів здійснюється на добровільній основі відповідно до Конституції України. Для громадян у нас створені всі умови для того, щоб декларанти могли прийти і задекларувати свої доходи. Зокрема, у третьому залі створені спеціальні робочі місця, де кожен може прийти і отримати консультацію по заповненню декларації про доходи за минулий рік. Деклараційна кампанія триватиме до 1 травня. Ще є час, але не потрібно зволікати і прийти і подати декларацію.